Хай! Вітаю на хвилях Міжнародного радіо «Тисячі друзів». Я Нікіта Копичак, учень 8 А класу, учасник конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит». І сьогодні я розповім вам про те, як масони створили найсильнішу країну світу. Здогадалися, що це за країна? Ні? Тоді давайте перейдемо до загадки. Один мореплавець плив по шляху. Відкрив він країну. Питання яку? Були там і люди, назвав їх індійці. Дали йому там незвичайні гостинці. Але мореплавець не став іти далі. Чи, може, злякався, чи обікрали, не знаю. Проте точно можу сказати, що країну в честь іншого вирішили назвати. Здогадалися? Це Америка. Так, на сьогоднішній день США входить до складу трьох найсильніших країн світу. Сполучені Штати Америки – економічно розвинута країна, яка концентрує в собі найбільше технологічних знань. Це дає можливість Америці впливати на події навіть за тисячі кілометрів від свого кордону. Але до чого тут масони? Та взагалі хто це такі? Давайте спробуємо розібратися. Перші масонські ложі були засновані ще в Англії в 17 столітті. Це було об'єднання мулярів, які займалися будівництвом храмів. Саме слово «муляр» є буквальним перекладом слова «масон», а ложа означає відділення масонської організації. Самих лож було та є дуже багато, але вони підпорядковуються головній. У кожній державі або кожній групі є своя велика ложа. Саме тому версія, що масони керують світом, не є правильною, але і хибною її також не назвеш. Ці вільні муляри добре знали геометрію, яка була чимось дуже незрозумілим для тодішньої публіки, а отже містичним. Крім цього, масони платили внески за участь у своїх об'єднаннях і підтримували одне одного. Щоб потрапити до масонів, потрібно було мати вільне мислення та вірити в верховного архітектора. До речі, ніколи не звертали уваги, що на однодоларовій купюрі зображений трикутник з оком. Згідно однієї з версій, це є верховний архітектор. Саме ці правила насторожили звичайних людей. Роботяги збиралися таємно, обговорювали звичайні робітницькі питання. Але після переломного моменту масони вирішили відставити на другий план або навіть зовсім прибрати мулярство та зайнятися політикою. Таким чином, невелика компанія досвідчених робітників стала цілою політичною організацією. Протягом усієї історії існування масонство неодноразово забороняли. Членів організації переслідували у десятках країн. Це через великий соціальний і політичний вплив, який, як вважалося, мали масони. Але давайте не будемо чіпати теорії змови, хоча відкладати далеко їх теж не треба, та дізнаємося, що таке масонство сьогодні.
Масонство – це благодійна організація, завданням якої є зміцнення характеру особистості, вдосконалення її моральних і духовних якостей і розширення кругозору. Масони прагнуть зробити хороших людей ще краще. Так трактують свою діяльність самі масони в Америці. А їх, до речі, було немало. Масони були серед верховних суддів, членів Конгресу, високопосадовців усіх мастей, навіть космонавт Баз Олдрін і підприємець Генрі Форд. Та навіть серед батьків-засновників США були масони. Їх було більше 100. Проте поговоримо ми про двох людей, які відіграли ключову роль в історії Америки. Це Джордж Вашингтон та Бенджамін Франклін. Джордж Вашингтон – безумовно відома людина. Його знають навіть далеко за кордонами штатів і не лише за те, що він зображений на купюрі. Видатний головнокомандувач, перший президент Америки та відмінний масон. Чому відмінний? Бо лише через рік, як він вступив до ложі, його було обрано майстром, один зі станів. А що може сказати про себе Бенджамін Франклін? Він з 25 років був масоном. Мав великі зв'язки, підписав Парижський договір, який надав Сполученим Штатам незалежність, і створив всі умови для розвитку своєї країни. Також, якщо вірити офіційному сайту масонів, то можна сказати, що деякі принципи масонства були покладені основою Конституції США. Як стверджують самі учасники мулярів, одним з головних способів тихої боротьби проти всього поганого за все хороше є підтримка різноманітних проєктів у сфері освіти. Зокрема, вони організують збирання коштів та засновують стипендії для учнів шкіл. За словами вільних мулярів, вони заповнюють порожнечу там, де є в цьому потреба. Додамо до цього, що масони на сьогоднішній день займаються волонтерством. Знову ж таки, згідно офіційного сайту, на благодійні цілі всі масонські організації США витрачають 1,5 мільйона доларів на день. Наприклад, на гроші масонського ордену Шрайнерів у США збудовано 22 дитячі лікарні, в яких дітей лікують безкоштовно. Тепер, орієнтуючись на ці факти, ми можемо відповісти на питання, яким чином таємні муляри зробили Америку найсильнішою країною. Вони – це одне з чотирьох колес Сполучених Штатів. Вкладаючись в розвиток країни, навіть відкриваючи загальноосвітні заклади, займаючись волонтерством, збираючи немалі гроші та займаючи високі політичні посади, США отримує величезну економічну підтримку. Що ж, гадаю, я зміг вас зацікавити. Тому бажаю всім слухачам гарного дня. Зустрінемося на нашому радіо.